Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми святкуємо велике двонадесяте свято на честь Успіння Божої Матері. Пресвята Богородиця – це Божа Матір, через яку воплотився на землю Господь Ісус Христос. Він взяв від неї плоть, тому що Бог безтелесний, для того, щоб прийти в наш грішний світ і спасти всіх нас. І вона, як ми знаємо, послужила цій великій справі. Вона була дуже смиренна, і Господь шукав смиренну отроковицю, яка б могла послужити у справі нашого спасіння. І ось ми знаємо, що Архангел Гавриїл благословив їй, що від неї народиться істинний Бог, Господь наш Ісус Христос, який спасе світ. І вона сказала: «Се раба Господня, да буде по слову Твоєму». І ось вона прийняла на себе таку високу місію бути Матір'ю Божою. І ось вона прожила складне життя, хоч і велика честь бути славнішою Херувимі, чеснішою Херувимі, славнішою без сравнення Серафім, бути небом, яке вмістило невмістимо, але ми знаємо, що все життя супроводжувалося її багатьма скорботами. Ми бачимо, що з самого народження Божественного Сина вона терпіла гоніння. Вона не мала де преклонити голову. Вона втікала в Єгипет. Вона від законників іудеїв потерпала багато нападок. Але вона пройшла достойно цей шлях і прийшов час, щоб відійти на небо. І як життя їй було чудно, так і відшестя її на небо, успіння їй було чудно. Все життя її супроводжувалось чудесами, тому що вона була обраницею Божою. Вона дійсно була обрана від всього людського роду, щоб послужити великій справі нашого спасіння. І ось прийшов час для того, щоб вона відійшла на небо. А вона жила до цього, як ми знаємо, в Ефесі, тому що в Ефесі жив Іоанн Богослов, якому доручив Господь Ісус Христос Божу Матір, щоб він за нею наглядав. Але їй з'явився Архангел Гавриїл, вручив їй пальмову вітку і сказав, що вона відійде до Господа через 3 дні. І ось вона прийшла в Єрусалим, і там, в Єрусалимі, були чудесно зібрані всі апостоли, крім апостола Фоми. Вони були принесені Духом Святим в Єрусалим і дивувалися, яка подія повинна відбутися, що Господь їх зібрав всіх в Єрусалимі. І вони знали, що Божа Матір відходить на небо. Звичайно, вони були в скорботі, але вони раділи, що Божа Матір, заступниця наша, буде молитися на небі за весь людський рід. І ось вона возлягла у горниці, сказала, щоб запалили свічки і читали молитви. Всі молилися, плакали, і ось сяйво осяяло горницю. Явився Господь, як ми бачимо на іконі, взяв її безсмертну душу і возніс на небо. І тіло взяли апостоли, принесені пальмової вітки, яку дав Архангел Гавриїл, і свічок понесли в Гефсиманію, де були поховані її батьки, праведні Яким Іоанн. Ось в сімейну усипальницю несли її пречисте тіло, і всю цю процесію з апостолів, з вірних осівала зверху чудна хмара, облако. Але були ті, хто злобствували, бачачи таку честь велику, яку оказували Божій Матері. Це були іудеї, законники. Вони забороняли, щоб почитали Божу Матір, тому що вони не вірили в Господа Ісуса Христа як істинного Месію. І ось вони стали нападати на цю процесію. І та хмара, яка осіняла світло, опустилася на всіх людей, і злобних іудеїв вона осліпила, а вірні вони все бачили.
І ось один із іудеїв, якого звали Афоній, прорвався до гробу Божої Матері і хотів його перекинути. Але як тільки його скверні руки торкнулися гроба Божої Матері, невидимий ангел, невидимим мечем відсік його руки, і вони повисли на гробі Божої Матері. Всі злякалися, здивувалися цьому великому чуду і молилися до Божої Матері, але вона не хотіла вручити це торжество відшестя на небо. І молилися апостоли до неї, щоб Господь і Божа Матір зцілили цього дерзкого Афонія. Він каявся, плакав з відсіченими руками і повеліли по мужчині від Божої Матері, щоб Афоній приложив свої відсічені руки до тих рук, які повисли на гробі. Він приложив, і в той час відразу ж руки зрослися. Він взяв назад свої руки, став сповідати Господа Ісуса Христа, Божу Матір, і пізніше, як ми знаємо, став він християнином. Далі процесія пішла в Гефсиманію, і там поховали Божу Матір. І там є гроб Божої Матері. Хто був в Гефсиманії, бачив цей гроб. І ось тоді на похоронах не було Фоми. І коли він прийшов, то він хотів побачити тіло Пресвятої Богородиці, вклонитись до неї. І пішов в Гефсиманію, але коли відкрили гроб, то там не було тіла Божої Матері. І він дуже скорбів, що не зміг до неї приложитися і не міг попрощатися з нею. Але Божа Матір з'явилася йому на горі Єлеонській, там є це місце, воно відзначене, зараз знаходиться в монастирі Марії Магдаліни це місце. І хто був там, бачив ті сходинки, на яких з'явилася Божа Матір. І вона втішила його і дала йому свій пояс, який вона носила. І зрадів апостол Фома, що Божа Матір жива і бачить його, і чує, і оказала йому таку честь. Апостоли збиралися, як ми знаємо, в Сіонській горлиці, там згадували про те, що їм казав Господь. І ось вони знову зібралися для трапезу, і ось їм явилася Божа Матір в цей час. Вони її побачили і сказали: Пресвятая Богородиця, помагай нам. І в той час вони стали возносити приношіння просфору, які зараз приносять у всіх монастирях, і називається цей чин Панагія. Панагія, всесвята. Вона дійсно всесвята. Вона дійсно з нами. Так як вона явилася апостолом, так і нам вона допомагає. І вона невидимо присутня тут разом з нами. Якби відкрилися наші очі тілесні, ми побачили, що вона радіє, що ми її почитаємо, ходимо в храм, що ми при всіх труднощах залишаємось вірними Богу, що ми ходимо в її церкву, яку создав Господь наш Ісус Христос і сказав, що врата ада не здолають цієї церкви. Вона радіє, коли її діти, тому що вона і наша Божа Мати, тому що Господь усиновив через апостола Іоанна Богослова все людство Божій Матері. Він сказав, коли був на хресті: «Це мати твоя». І дійсно, вона наша мати. Вона за нас молиться. Вона радіє, коли її дітки роблять добро, виконують заповіді Божі, коли вони каються в своїх гріхах, виправляють своє життя. І вона дуже скорбить, але не залишає тих грішників, які ще, може, і не знають. Вона чекає, що вони навернуться до віри, до благочестя і будуть жити по заповідям її Божественного Сина. І от вона за всіх нас молиться. Вона не померла, вона уснула. І тому сьогоднішнє свято називається Успіння. І дійсно, смерті вже нема. Господь здолав смерть, його смерть. Він здолав силу диявола, здолав гріх. А від нас залежить, чи ми будемо з Богом і також з Ним совоскреснемо, і будемо жити вічно в Царстві Божому. Божа Матір своїм успінням показала, що смерті нема, є вічне життя. Ми переходимо з цього світу в інший світ. Господь забирав душу Святої Богородиці, і ми прийдемо на страшний суд. Ми прийдемо до Господа. Важливо, щоб ми очистили себе від гріхів і жили благочестиво, щоб ми були вірними Богові і Його церкві, щоб ми стяжали благодать Святого Духа, тому що завдяки благодаті Святого Духа ми з'єднуємося з Богом. Ми живемо благодаттю Святого Духа. Благодать нас возводить у Царстві Боже. І Господь і казав, Царство Боже внутрі вас є. І оце і є благодать Божа, яка живе в нас. Вона нас з'єднує вже тут з Богом. І той, хто має благодать, то вже не може померти. Тому що він з'єднався цією благодаттю з Богом і вже буде жити вічно. І це показала нам Божа Матір. Вона завжди була в благодаті. Вона завжди молилася Богу. Ми знаємо, що вона з трьохрічного віку жила в храмі Божому, і там вона служила Богові і молилася постійно, показуючи нам, що і ми так повинні робити. Багато зараз матерів приходять в храм і плачуть про своїх дітей.
Тому що вони відходять від благочестя, відходять від Бога, не живуть по заповідям Божим, грішать. І я кажу, ви самі винні в цьому. Ви самі не виховуєте своїх дітей у вірі, у благочесті, не показуєте своїм прикладом, як треба жити. Тому що багато можна говорити, але якщо сам ви не ходите в храм і не подаєте приклад, то і так само і вам не будуть вашим словам довіряти. Подивіться, як батьки вчинили з Божою Матір'ю. Це єдина їхня була дитина, але вони її по обіту, яку дали Богові, віддали в трьохрічному віці в храм Божий. Вони віддали її Богові. І Господь віддячив їм у цьому житті і в майбутньому. Так і ви, якщо хочете, щоб ваші діти були щасливі, водіть їх частіше в храм, виховуйте їх у вірі, і тоді будете радіти. Багато хочуть дати сьогодні дітям освіту, хорошу професію. Да, це важливо, але це для земного життя. Але ми тут себе виховуємо для вічного життя. І от якщо ви хочете дійсно, щоб діти були щасливі, і тут, і в майбутньому житті, виховуйте їх в благочесті. І буде дійсно честь велика через ваших дітей і на вас. І ми знаємо багато прикладів, коли діти приходять до храму, потім приводять і батьків, і потім які щасливі батьки, що їх діти живуть благочестиво. І Господь все дає, коли є благочестя. Тому що Він сказав, шукайте, перш за все, Царство Боже, а все інше вам приложиться. І ми це знаємо точно на своїх прикладах. І цар-пророк Давид в Псалтирі каже, я ще не бачив праведника, який би просив хліба, тобто милості. Тобто Господь береже своїх праведників зеницю ока. А є багато людей, які нібито і отримали все земне, а не мають віри, вони все втрачають потім. І часто приходили до мене матері і казали, що їхні діти, на жаль, покінчили життя самогубством. Це дуже зараз розповсюджено. Чому? Тому що нема духовного стержня. Нібито все дали. І виховання, і освіту, а не дали того стержня духовного. І при маліших трудностях не може знайти людина виходу і вдається до страшного гріха, який не проститься ні в цьому, ні в майбутньому віці. Тому саме головне дати своїм дітям, дати оцей духовний стержень.
І вона тоді ніколи не зламається. І навпаки буде радіти тим випробуванням, яке Господь посилає на земному шляху всім людям. Нема ні одної людини на землі, яка б не несла хрест скорботи. Але є ті, хто достойно несуть свій хрест, і навіть радіють йому, а є ті, хто ламається під важкістю цього хреста, не знають, як жити. І ми бачимо, скільки зараз людей у сьогоднішніх проблемах, скорботах перебувають в тузі, в унині, як вони не можуть перенести навіть і невеликі скорботи. І навпаки, ми бачимо християн, які несуть скорботи, і лице їх радісне. Вони радіють, що Господь їх обрав і дав їм понести той хрест, невеликий хрест, який і сам Господь поніс. І не ламаються ніколи християни, тому що вони знають, що хрестом ми отримуємо вінці, ми спасаємося. Тому будемо споглядати на Божу Матір, яка пронесла свій хрест земний і вказує нам, що і ми також повинні нести свій хрест і радіти, що Господь нас обрав. Серед багатьох людей ми навіть не одиниці, ми ще менше, нас менше серед мільярдів людей, але нас Господь обрав, і Він нам і дасть і мудрість, і силу пройти цим земним шляхом, і також не померти, а уснути. Закриються наші очі і відкриються очі духовні, душевні. Ми побачимо більш прекрасний світ. І от сьогоднішнє свято нам про це каже, що нема смерті, є вічне блаженне життя в Царстві Божому, де і Божа Матір, чесніша Херувим і славніша без сравнення Серафим, і ангели, і всі святі радіють вічно і поклоняються Богу Пресвятій Троїці. І ми будемо вклонятися, поки є у нас можливість і ходити в храм, і вклонятися Пресвятій Троїці, вклонятися Божій Матері і наслідувати її прикладу в служінні Богові, в любві до Бога. І тоді Господь дасть нам вічне блаженне життя в Царстві Божому. Амінь. Всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім святом на честь Успіння Божої Матері. Нехай по молитвам Божої Матері Господь збереже нашу церкву, дасть людям мудрість закінчити цю ворожнечу, перемогти ворогів, бути разом з Богом і з церквою, яку створив Господь, і жити благочестиво, любити навіть і ворогів, любити всіх, тому що Господь сказав, що в останні часи у багатьох Схолоне любов, но той, хто претерпить до кінця, той спасеться. Тому будемо любити Бога всім серцем і один одного, і старатися, намагатися виконувати заповіді Божі і жити благочестиво. Амінь. Богослужіння в нашому.